Вітаю вас, діти! Сьогодні в нас заняття з підготовки руки до письма. Отож, приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці.
Одного ранку олівець-малювець оголосив, що сьогодні в нього день народження, тому ввечері завітає на гостини багато друзів. Я відразу зрозуміла, що нам треба приготуватися до цієї події, приготувати частування для гостей та прикрасити кімнату.
Прикрасимо кімнату повітряними кульками. Спробуємо показати повітряні кульки за допомогою пальчиків. Усі пальчики обох рук складіть так, щоб вони дотикалися один до одного кінчиками. А тепер подуйте на пальчики. Утворилася кулька. А тепер покажіть, що повітря вийшло із кульки. А тепер знову подуємо. Молодці!
Ми з друзями радилися, чим же ми будемо годувати гостей, і вирішили посмажити ось таку рибу. Зазвичай люди спочатку чистять рибу, а ми з вами зробимо навпаки. Одягнемо рибу в лузгу, перекладаю на російську, в чешую. Ну і домалюємо плавники. Якими лініями будемо домальовувати лузгу? Правильно, дугоподібними. А плавники? Так, прямими похилими. Подумайте, олівцями якого кольору будете користуватися під час малювання? Сідайте зручно, правильно візьміть олівці, починайте працювати. Далі олівець-малювець приготував м'ясні рулети. Ну, а ми давайте такі рулети намалюємо в наших зошитах. На скількох лінійках розташована ця спіралеподібна лінія? Правильно, на трьох. Для того, щоб її намалювати, треба спочатку поставити крапку на середній лінійці і від цієї крапки проводити заокруглену лінію, поступово збільшуючи її відстань від крапки, з якої розпочиналася ця лінія. Закінчуємо малювати тоді, коли олівець торкнеться першої та третьої лінійок зошита. Спробуйте намалювати такі рулети спочатку в повітрі. Виходить? Відтепер переходимо до малювання в зошитах.
Друзі олівця-малювця спекли смачний закусочний пиріг, який розділили на трикутники. Саме ці трикутники ми й будемо зараз малювати на аркуші в клітинку. Проте спочатку повправляємося в малюванні візерунка, також схожого на трикутники. Поставимо крапку в нижньому лівому куті клітинки і проведемо похилу лінію до протилежного кута тієї самої клітинки. Кінець цієї лінії – це початок наступної, яка спрямована вниз і закінчується у правому нижньому куті цієї ж клітинки. Не відриваючи олівця, продовжуємо малювати візерунок. Відтепер переходимо до малювання трикутників, шматочків закусочного пирога. У верхньому лівому куті ставимо крапку, від якої вниз проводимо лінію до лівого нижнього кута. Від цього кута в правий бік проводимо горизонтальну лінію до нижнього правого кута клітинки. Потім ведемо лінію до крапки, з якої розпочинали малювати. Це трикутник в одній клітинці. Одну клітинку відступіть і намалюйте наступний трикутник. Зараз будемо вчитися малювати великий трикутник. Ставимо крапку у верхньому лівому куті першої клітинки і проводимо від неї вертикальну лінію довжиною дві клітинки. З цього кута починаємо вести пряму горизонтальну лінію довжиною дві клітинки. Відтепер поєднаємо між собою два вільні кінці. Трикутник намальовано. Діти, сядьте зручно, візьміть правильно олівці, починайте працювати. Найголовнішим, що приготували друзі, звичайно, був святковий торт. Ось такий. Діти, спробуйте заштрихувати його, правильно добираючи вид лінії та використовуючи олівці різного кольору. Ну, а як пройшов день народження олівця-малювця, ви дізнаєтесь на наступному занятті.
Всі завдання виконані. Прийшов час вам відпочити. Ви великі молодці. Я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей.